Хлопці на Рівермолі приїхали. Дивіться, яка у нас йде Кока-кола. Така є. Дивіться, вибач. Зараз дівчата будуть, хлопці. І глінтвейн, дивіться. Ціни, дивіться. Ідемо же ж, давай подивимося, що тут є. Вафлер бар. Вафлі бар. Вафлі. Вафлі є. Маршмеллоу. Прикольне. Дід Мороз. Ох, я такого ще не бачив. Це вообще вкуснятина, наверное, сама офігенна.
Доброго дня.
А що ви тут таке, це такого не бачив?
Це вафельки. Дивіться, всі вафельки наші випікаються з шоколадною крихтою всередині, прикрашаються снікерсом, ось тут баунті, маршмелками, орео та фруктами.
Зараз ми знімемо контент, прийдемо і додому одну заберемо з собою.
Добре.
Е, Бо в мене карта тут прив'язана, не хочу остановити ефір, потім монтаж. Скільки вона стоїть?
двісті тридцять гривень.
двісті гривень, двісті тридцять.
Гарно, дуже
Так, хлопці, зараз прийдемо, купимо. Дивіться, це у нас справжні чебуреки.
Каток.
Ідемо же ж, ми ж дивимося, вафлі вибираємо, зараз все купимо. Дивись, шашличок є. Є конфети дев'яносто п'ять такі. Ну, ну, все є, все для дітей. Ну, зараз ми поки місць дивимося. Зараз пройдемося.
Тут також є яблуко в карамелі. Це морс.
О, почем, почем яблука? Приблизно.
Яблучко, зараз скажу вам. А, так. сто тридцять.
сто тридцять.
Угу.
Ну, зараз щось візьмемо. Зараз трошки пробіжимося і будемо другий круг уже, бо карта прив'язана, і розчитатися не можу.
А, я зрозуміла.
Зараз, зараз візьмемо. Шашлички, хлопці, хто хоче. Кукурузка, шашличок. Дивіться, ребрышки, кукурузка, свинина, куриця, баранина, картопля, перець, біточки, стейки, ребрышки, кукуруза, кукуруза, сладкая кукуруза, пиво, холодное пиво, ребер-бар. Ну це офігенно, це вообще ж прикольно. А тут ще ковбаски.
Когда на каток?
Йдемо, синок, все спочатку поділимося.
Добрий день.
Добрий день. Хлопці, Рівермол, приїжджаємо, все купляємо, виставляємо контент і радіємо. Новий рік іде, хлопці, перемога. Слава Україні, героям слава. Все добре. Маркуша, почек, потримай мене, да, я трошки ж по себе покажу. Тільки не закривай. Отак. О. Привіт всім.
Закрили.
Не закривай камеру. Привіт всім.
Дякуємо захисникам, що дають можливість, що ми катаємося на коньках і в тилу тут працюємо і чекаємо повертатись. Хлопці, повертайтесь. Слава Україні ще раз. Героям слава. Слава героям! Україна переможе. Дякую. Молодець. Пішли далі. Щас ідемо. Вхід ідемо вже, ми йдемо. Віталік он стоїть, машина, от каса. Щас все проплатимо. Дивіться, ціни на квиток. п'ятсот гривень, пільговий триста, хлопці. Хто ще не бачив,
двадцать. Нет, тридцать да будет или тридцать.
дивіться. десять знижки при оплаті картою. Щас йдемо, щас очередь прийде, ми йдемо на каток. Давай подивимося, що тут є. Дитячі коньки є у них? Дитячі. Да. Залазь. Дивіться, який шарик. Гуляйся, Маркуша, гуляй. Пробежись, там можна погулять. Іди з мальчиком познайомся, погуляємося. Сейчас там очередь, потом коньки візьмемо. Красотища. Музика. Це, конечно, музика буде портить контент. Буде авторські права. Ідем, ідем. Сейчас он карусель, спитаємо, скільки коштує. Йолочки такі. Дивись, такий атракціон, будеш кататися? На каруселі. Будеш на каруселі кататися, Маркуш? От на цій. Вона працює чи ні? Закрита, нема світа. Чи є? Та ну, обійдем. Що тут написано? Експрес-шоу Казка Санта Клаус. Дивись, який Санта Клаус. І квиточки от хлопці. Хто хоче, може прокататись. Будеш кататися? Кататися будеш?
Карусель п'ять хвилин, двісті п'ятдесят. Нормально. Зараз будемо кататися, експрес. І обійдемо круг. Зараз трошки обійдемо цей круг, подивимося таку ж лестницю. Йдемо. Будеш кататися? Кататися будеш? Не боїшся?
Я могу побояться.
Зараз от бояться будеш? От будеш. А дивись, он є атракціони другі. Он. Зараз ми тут знімемо. Тут ми рибу ловили. А там рибаки он стоять, хлопці. Зараз все замерзне, з ночі мінус дев'ять. Вон джигісти стоять мали. Дивіться, ловлять. Пішли, от атракціони ще подивимося.
Я хочу на каток покататься.
Ідемо. Треба спитати там, чи дає, дають коньки такі, як у тебе. Зараз спитаємо. Дивись, іди сюди, дивись, Маркоша, атракціон. Дивіться, який зробили такий цей шатер. Шатер, а це вихід, а це паровозик. Дивись, який паровозик. Зараз ми туди прийдемо, зиму, подорож разом із свято. Санта-Клаус. Дивись, Санта-Клаус Експрес, зараз поїдемо. Хочеш поїхати на Санта-Клаус? Експрес. Дивіться, експрес Санта-Клаус. Цілий поїзд. Перший вагон, другий вагон, третій вагон. Каса, експрес Санта-Клауса. А он ще є веселих свят. Така гойдалка якась. От ми зараз почитаємо, що воно таке. Добрий день.
Добрий день.
Що зараз розказуєте, ми йдемо кататися, чи що? Куди їде? В, в Варшаву їде, куди їде?
<laughs> У Львів їде.
Добре, все. Скільки коштує біля?
шістсот сімдесят гривень, але на даний момент у нас обід, і ми будемо в п'ятнадцять нуль нуль наступна вистава.
Добре, ми і завтра, і післязавтра ми тут живемо.
А, ну тоді супер. Дивіться, якщо будете купувати онлайн, вводите промокод десять відсотків знижка.
Давайте нам пригласительный. Все. Де, а малой теж шістсот сімдесят. І я шістсот сімдесят.
Так, так.
Все.
Один квиточок, одна особа.
Все. Все. І що тут происходит?
А це інтерактивна вистава для дітей.
А ви...
Рекомендований вік від трьох до дванадцяти років, але ми не обмежимо у віці. І молодший, і старший може до нас приходити. В кожному вагоні ви зустрінете казкових персонажів, з якими будете грати, комунікувати.
А, все. Я комната страха, такая типа комната сміха.
Ну, це типу як е, комната, е, этот, квест для дітей.
Понял. Інтерактивно. Понял. Дивіться, якщо ми вдвох прийдемо, ви запустите дво, один-два, бо ж не треба ждати.
Так. У нас за однієї дитини буде вистава.
Все. Ми прийдемо обов'язково, ще знімемо контент, все, дякуємо, будемо. Чи, скоріш всього, завтра, післязавтра, бо ми тут живемо, сьогодні ми вже не успіємо, бо ми зараз ще погуляємо, будемо ресторани.
Папа! Пап,
Що?
А це ви на YouTube?
я хочу на каток.
Да, канал є, YouTube контент.
Так.
Будете в Ютубі.
Давайте, може я гляну.
Перший англійськими буквами.
Все, секунду. Бо я в YouTube серіал дивилась.
Канал про рибалку, півгода каналу. Про рибалку, ну я тут живу, знімаю і таке.
Перший, я не можу остановити ефір. Перший, одиничка, Fishing Family на англійському.
Угу.
Ні, я можу остановити, потім смотреть. Так, хлопці рибу ловлять.
Погнали.
Зараз підемо спитаємо, чи клює. Пішли спитаємо, чи клює. Хлопці, завтра прийдемо на експрес чи післязавтра. В інтерактивний експрес сімсот гривень білет, шістсот сімдесят. Що детський, що взрослий. Все є, там сайт їх. Ну, коротше, я так поняв, це офігенний поїзд. Це буде як комната сміха, так і комната страха. Так що прийдемо.
Ефір, знаєш?
Сюди йдемо вниз, а потім на каток. Давай. Низом. А ти вмієш кататись на ковзанах? На ковзанах вмієш кататись? На ковзанах.
На катке?
А?
На катке?
Да. Ти не боїшся, що ти впадеш?
Я не боюсь.
Дивись, бо я тебе буду катати. Хочу цих рибаків підзняти. Рибаки, де риба продаєте? Що окунь дзьобає? Нормально. А щуки нема? Судака нема?
А?
Судака нема тут?
Не, не.
Ні. Це тільки біля берега вдоль стоїть, на середину не виходить. Виходить? Я тут був пару раз на щуку, не покльов. Казали, ну тут, наверное, пресинг. Нету щуки. Ясно. Ну добре, не луски, не хвоста.
Дякую.
Молодці, давайте. А ну, що за наживка, що я подивлюсь?
Силикон.
Я поняв, я просто гляну, що за, що за це.
А.
Монтаж, і кольор, і розмір. І фірма, і фірма. Це називається мікроджиг.
М пять.
Да? Мікроджиг. Вольфрамчик стоїть як надо. Флюрчик даже стоїть, да?
Да.
Офігенно. І такі, оце, конечно, це що за бренд?
М пять.
Погнали.
М п'ять, ну, якийсь я не знаю. Я знаю Китай, знаю Гамблер, знаю Фішап.
М.
А це як?
М пять.
М п'ять. Це якісь, ну, якісь Японія? Ні, наші?
Не, не, это наша, наша.
Наші? Флагмани, ні?
Не, не факт.
Я понял. Ну, прикольно виглядить.
Да, нет.
Так, а що, що тут за наживка? Трава. Тут же ж трави під берегом, да?
І... Ну да, я ж кидав, я ж теж, знаєш, кидаю. Я ж був оце на днях. Ага. Тоже М п'ять.
Не, это флаг.
Флагман, хлопці, флагман теж офігенно. Тоже вже на цьому е, дропшот или как, правильно? Дропшот?
Да, да.
Дропшот. На дропшоті.
Не, это Джигриг.
Джигріг. Блін, я все время путаю. Джоп-троп те в одной, джигріг. Такі названня похожі. Добре, молодці, хлопці, давайте. Ловіть в- конкретно. І ви пускаєте чи? Да. А бігфіші були тут якісь? Не було. Мелочь. А ви сюди ще плотва заходить же ж. На льду підете, да? Осторожно, ні? Все? Льот ні, не відкривали ще? Ясно. Ну тоді е, ми йдемо на льот, а ви не ходіть, ми підемо. Все, дякую, молодці. Рибацький такий контентик. Так, підемо далі на каток. Йдемо на каток. <coughs> Так, хлопці, цей контент буде без поїзда, а з поїздом наступний буде з поїздом. І вже буде стояти льод. Через два-три дні я приїду, буде стояти льод, будуть е- рибаки сидіти. Там мінус сім, мінус дев'ять. І я буду знімати поїзд, і вже слідуючий контент про рибалку. І буду ловити ходити, хлопці. Підписуйтесь, дівчата, не тільки буде рибалка, буде всі у нас. Той стороною підемо. Там ближче. Ціни, звісно, тут е, такі, як треба, бо це все дуже дороге, качественне, гарантії, дуже файні коньки, льод, дуже атракціони, е, їжа, все удобно, як треба. Так що можете приїжджати, Рівермол, лівий берег, метро Славутич, паркінг під, е, на машинах. Дивіться, а це там льод розтаяв. Люди відпочивають, українці сильні, вони непереможні. Сьогодні була ночка неспокійна, але ми пережили з Божою помощью. Наші З С У нас захищають, ми живемо собі, нікуди не збираємося тікати, ми в себе вдома. Це наша земля. Ми хазяєва своєї, своєї України. Ми нікого сюди не пустимо. Хай навіть не думають кацапи, ці орки. Та й навіть кацапи ми їх вже не назовеш. Орки. Орки тільки так роблять. Ну, їм буде все так, як вони хочуть. Колись прийдеться відповідати. Так, хлопці, ми не туди зайшли, але ми подивимося на сніг. Дивіться, як виготовлюють сніг. Дивіться, яка красота. Все красиво, чисто. Оце Київ, хлопці, столиця України нашої, рідної. Гості, приїжджайте, гостиниці.
Є, дивіться, сніг, ця машина снігоуборочна, сніжочок. Все скидує, все добре. Йдемо далі. Я б оце переліз би через забор і пішов кататися.
Я хочу на
Просто що з малим. Ідемо же ж, не туди зайшли. Буває. Музика нам грає українська. Бідна. Переходжу на українську мову.
Надо я не готова.
Малий в школу піде.